Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Компанія Cougar випускає безліч ігрових девайсів, в тому числі ігрові крісла. Аби обрати щось для себе, вам потрібно буде переглянути безліч моделей. А на це потрібен час та хоча б якась обізнаність у цій сфері. Моя задача допомогти вам зробити вибір швидше. Тож в цьому відео я вам покажу один з достойних варіантів – це ігрове крісло Cougar Armor One X. Ось таке привабливе ігрове крісло, воно доволі зручне і має ще деякі фішки, звичайно, про які я розповім у цьому відео. Крім цього, хотів вас, друзі, попросити поставити ось таку вподобаєчку під цим оглядом, обов'язково підписатись на канал та написати в коментарях, що ви думаєте на рахунок цього ігрового крісла. Ну і, звичайно, не забудьте підтримати наш підрозділ територіальної оборони. Це вкрай важливо для мене, оскільки я в ньому служу, і ваша активність, ваша підтримка для мене дійсно дуже важлива. Ну що ж, а ми далі погнали до нашого сьогоднішнього героя.
Cougar Armor One X належить до категорії доступних крісел від компанії. Воно випускається лише в зеленому кольорі, що відразу робить його унікальним. Розробники вирішили не просто додати яскравий акцент, а повністю використати його в дизайні. Тож акцентною стала фронтальна частина, логотипи та подушки на задній частині крісла. З першого погляду модель нічим не поступається своїм дорожчим братам, але зміни, які повпливали на знижену ціну у порівнянні з іншими лінійками, все ж є. Весь секрет у підлокітниках. Вони підіймаються на меншу висоту та регулюються у двох, а не чотирьох площинах, тобто по висоті та куту повороту по горизонталі. Сильних незручностей це не приносить, а навіть навпаки. Хто має підлокітники, що регулюються у чотирьох площинах, часто стикаються з тим, що вони переміщаються неконтрольовано. Ось це якраз і викликає незручності. Тим паче така конструкція передбачає менше рухомих деталей, отже і з часом, якщо і будуть виникати скрипи, то в меншій кількості. Підлокітники виконані з м'якого пластику, що приємні на дотик, а завдяки формі забезпечують комфортне положення користувачеві. Саме крісло Cougar Armor One X прикрите екошкірою з перфорацією. Вишиті ромби трохи покращують вентиляцію, але ми з вами розуміємо, що в спеку це на 100% не врятує. В комплекті є дві подушки, які легко знімаються або змінюють своє положення. Наповнення не м'яке, пружне. Проте, якщо підібрати комфортне розташування, то цілком можна використовувати ці подушки. Бувають такі жорсткі моделі або навпаки занадто м'які, що я одразу відкладаю. Це не той варіант, подушки непогані.
З боків металеві направні, які прикриті пластиковими заглушками. Звичайно, хрестовина у нас також металева. Взагалі каркас крісла і хрестовина виконані зі сталі, а колеса із поліуретану. Після збірки всі деталі та частини добре прилягають одне до одного. Нічого не скрипить, не хитається та не діє на нерви, за що виробнику величезний респект.
Крім приємного дизайну та зручного сидіння, важливі функціональні можливості крісла. Я маю на увазі, наскільки можна опустити спинку та інші моменти. Так от, спинку тут можна опускати до повністю горизонтального положення, тобто на 180 градусів. Також крісло отримало механізм гойдання. Для відпочинку між ігровими сесіями це саме те, що потрібно. За допомогою кулястої ручки, розташованої під сидіння, ви можете самостійно збільшувати чи зменшувати опір розгойдування, а за допомогою іншої спеціальної ручки збоку повністю блокувати розгойдування.
Крім того, можна відрегулювати висоту крісла під ваш ріст. Куди ж без цього? Давайте узагальнимо. В Cougar Armor One X використовують механізм Top Gun. Як зазначено на сайті виробника, у механізму є три типи регулювання. Крісло регулюється вгору, вниз за допомогою важеля. Цей же важель при регулюванні вправо-вліво дозволяє включити механізм гойдання або зафіксувати крісло в робочому положенні, тобто з прямою спинкою. А пружина дозволяє регулювати силу опору гойдання. Коли взагалі потрібно налаштовувати гойдання? Це робиться скоріше одноразово, якщо крісло користуєтесь лише ви. Якщо людина з більшою вагою, то й опір потрібно встановити сильніший, а якщо вага менша, то відповідний опір менший. До речі, максимально допустима вага 120 кг. Регулюється крісло просто та швидко, управління зрозуміле, інженери не стали ускладнювати нам життя, а комфорт – це головне.
Cougar Armor One X – це якісне виконання за доступною ціною. Воно зручне та комфортне в експлуатації та є можливість ідеально відрегулювати під себе. Підійде для середньостатистичного користувача, а прослужить завдяки сталевій рамі довго. Тому якщо ви шукаєте надійне, доступне ігрове крісло, тоді ви вже його знайшли. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, ось такі вподобайки під цим відео вже повинні стояти. Ну і звичайно, напишіть, що ви думаєте на рахунок цього відео в коментарях під даним оглядом. Ну і звичайно, друзі, не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. З вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.